Привіт! Перед вами Airsoft репліка SCAR L від Double Bell. Комплектується самим приводом, бункерним магазином місткістю триста кульок і механічними прицільними пристроями. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо її у дії. Корпус виготовлений із міцного полімеру та металевих елементів, що забезпечує баланс між вагою та надійністю. Фірмовий телескопічний приклад регулюється по довжині та має можливість складання вбік, що зручно для тісних приміщень. Верхня планка Пікатінні тягнеться майже на всю довжину ствольної коробки, дозволяючи встановлювати широкий спектр оптики та аксесуарів. Бічні та нижня рейки також присутні. Ідеальні для кріплення вертикальних рукояток, ліхтарів або лазерів. Репліка має амбідексальні елементи управління, зручно як правші, так і для шульги. Загальний вигляд агресивний і технологічний, як і має бути в сучасної штурмової зброї. Оснащена стандартним гірбоксом другої версії з повністю металевою конструкцією, що забезпечує надійність і простоту модернізації. Внутрішній стволик довжиною двісті сімдесят міліметрів та роторна камера Hop-Up дозволяють досягати стабільних результатів. Живлення здійснюється від стандартного акумулятора з роз'ємом Міні-Тамія, що розміщується у прикладі. Магазин бункерного типу на триста кульок, сумісний з АЕК серії М чотири. Під час тесту показала хорошу купченість на дистанції до тридцяти метрів зі стабільною траєкторією кульок. Початкова швидкість кулі з базовою пружиною М сто близько ста п'ятнадцяти — ста двадцяти метрів на секунду, що ідеально підходить для гри на відкритій місцевості. Тестували двадцятими кулями від бі ел ес. Репліка демонструє впевнену та передбачувану поведінку.
Це надійна, збалансована репліка з гарною точністю, стабільною подачею та приємною ергономікою. Ідеально підійде як для новачків, так і для досвідчених гравців, що шукають якісний варіант у класі SCAR. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. А поки ready for strike!